Стоять! Мордой в пол!
Коли почалась е, повномасштабна війна, мені було вісімнадцять років, і вже, ну, трішки, як то кажуть, е, життя пішло в війну. Снайперські задачі, то есть, ну, ви- ви- висікати підар, то есть, косити їх і так далі.
Есть.
Щось там розвідуємо, е, допомагаємо там піхоті, щось. Снайпер, як то кажуть, це універсальний боєць. Це, це безумовно, був саме, ну, масовий штурм.